Передвиборну обіцянку Сергія Надала знищили. Про те, що встановить нові зупинки, мер Тернополя запевнив напередодні місцевих виборів у 2010 році. Як зазначалося в програмі, місця очікування транспорту облаштують у перший рік роботи свободівської влади. Проте в кінці зазначеного терміну, в листопаді 2011-го, обіцяного так і не зробили. Нагадати меру про його борг вирішив депутат Тернопільської міської ради Тарас Юрик. Обранець звернувся до Сергія Надала з переліком зупинок, які необхідно облаштувати. Визначав місця Тарас Юрик, де найбільше скупчення людей і немає захисту від несприятливих погодних умов.
Дійсно, в передвиборчій програмі міського голови, нині вже міського голови Сергія Віталійовича Надала було передбачено облаштування зупинок в місті. Це як першочергове завдання, яке мало бути виконано протягом першого року роботи. Відповідно, в кінці року я звернувся з депутатським зверненням, щоб нагадати про обіцянку, і слава Богу, що все-таки врахували моє нагадування, і міська влада виконала свою обіцянку і зробила такі потрібні для міста все-таки стоянки.
У відповідь на звернення депутата в грудні в Тернополі облаштували 15 нових зупинок, але буквально через кілька днів більшість із них розтрощили. Вандалів, які знищили майно міста, не знайшли. Тернополяни вважають, що криті зупинки – річ потрібна, тому руйнувати їх просто нерозумно.
Файна річ. Я думаю, що вони нормальні, що для євро добрі були би.
З одного боку це доцільно, а з другого ні, бо тому що є такі люди, які їх просто ламають. І мені здається, що з одного боку просто якби написали якесь оголошення чи там ще щось, то може би було б доцільно їх ставити. Просто є такі люди, особливо вечором, якісь графіті малюють, там вибивають їх. І на що це робити? Мордуватися, гроші здавати, а потім їх ламати.
Я рахую доцільно, але й міська влада не продумала з матеріалом. Ну, це вже не перший рік ми бачимо. Встановлюють зупинки, їх все ж таки через кілька днів, тижнів, місяць все одно вони ламаються. По-друге, стихії, тобто вітер, дощ, град, їх також руйнують дуже швидко. Я думаю, зупинки це дуже добре нові, але міській владі все-таки треба подумати про новий матеріал, універсальніший для них.
Не звертала так аж дуже уваги, ну, чи вони витривали, чи не витривали, а то, що бачила, що поставили, то бачила.
Подобається вам?
Подобається.
Захищають від дощу, вітру.
Від вітру захищають.
Проте безкарності можна було б уникнути, якби зловмисників вдалося зафіксувати. Можливо, записати порушників допоможуть обіцяні міською владою IP-камери. Нагадаємо, встановити точки спостереження мерія планувала по всьому Тернополю в місцях, яких найчастіше скоюються злочини чи аварії. Реалізовувати це міський голова доручив комунальному підприємству міста. Як повідомив його керівник Іван Сороколіт, проект поступово втілюють.
Серед тих місць, які вони запропонували, є в тому числі і зупинки. Ну, наприклад, Володимира Великого є зупинка, є на Будного, є на Злуки. Планується реалізувати протягом квітня місяця, це до 30 камер. Якщо ми побачимо ефект від реалізації цього проекту, тобто дійсно відбувається фіксація в потрібній якості в тих місцях, де є потреба, на думку і міської ради, і правоохоронних органів, то проект буде розвиватися і надалі.
А поки камери встановлюють, байдужі тернополяни продовжують руйнувати майно міста. Через такі дії рейтинг Тернополя на рівні інших міст може помітно впасти, і змінити щонебудь уже буде пізно.